ОБЗОРЧИКИ ПО ХМЕЛЬНИЦЬКИМ МІКРОРАЙОНЧИКАМ.
О, о ти, Максим. Здорово, яма. От, бачите, Максим. А, ну да. Все, поки ми вже в Хмельницькому, якби все, давайте. До свідос. Ну що ж, це я записував влог, якби. <laughs> Всім привіт, ви на каналі TeslaMan. І це за, да, да, Crazzy Tesla Studio. І TeslaMan представляє рубрику обзорчики по хмельницьким мікрорайончикам. Як ви бачите, я тільки що вийшов з ЖД вокзалу, і історія моя буде про ЖД вокзал. Ну що, ЖД вокзал, ЖД вокзал, що ж розказати? До речі, тут встановлений пам'ятник е, Богдану Хмельницькому, на честь якого назване наше місто. До речі, цей ЖД вокзал входить частично до Ракове. І, до речі, якби п'ятий випуск, і це Раково. Ракове, ну, яка різниця?
Це Укрзалізниця.
Це залізни, залізнодорожній, да, вокзал. Що ж, ми тут, а, я їду в своє, ну як в своє село, в Жмеринку, з Жмеринки в своє село. І то, коротше, дуже довго. І приїжджаю сюди з свого села. Хоча можна на машині, но... Ну ладно. <laughs> Коротше, залізничний вокзал більше відноситься до Ракове. Ну, частично. До Ракове там. Ну, коротше, да. Ну, відноситься до Ракове. Е, тут дуже багато ходять потягів, як ви знаєте. Е, є міські потяги, є приміські потяги, є е, просто так потяги. От, від Гречан, де, до речі, був четвертий випуск. Якщо ви не забули подивитися, я сюди добавлю підказочку, чи сюди, чи сюди. Хопа, подивіться. Ну, туди, чи туди. Я, коротше, хопа, <laughs> подивіться. Подивіться. Четвертий випуск, Гречани. Ну і від Гречан до Жмеринки. Жмеринка. А, от, дуже, до речі, багато жартів про Жмеринку. Ну і все, що, а що ще про залізнично-дорожній вокзал Хмельницького можна розказати? Тут красиво, як ви, як ви бачите, так? Дерева посаджені, фонтанчик. Зараз він не працює, але я думаю, весною буде працювати, оскільки там тепло і так далі. Цигани блукають. Ну то таке. <laughs> Добре тоді. А ми пішли На другу, на другу локацію. Ще у дев'ятнадцятому столітті тут існував раковий став на річці Кудрянка. Як ви бачите, зараз Кудрянка не дуже така велика річка, але біля річки Кудрянки був раковий став. Десь у тій стороні, у протилежній. Е, і так і виник раковий хутір. Ближнє Ракове – це приватний масив від трансформаторних підстанцій до річки Кудрянка. У давнину цю місцевість, ця місцевість була хутором, а вже згодом це було передмістям Проскурова. Ну і що? Ракове – це мікрорайон, який розташувався на східній околиці міста Хмельницького. У перші роки двадцятого століття тут був розташований літній табір для військових. Для військових. У перші роки двадцятого століття е, тут розташувалися літні табори для військов... для військового гарнізону. Ну, для військових. А невеличкий населений пункт біля нього почали називати передмістям Ракове. У тридцятих роках тут були, е, якби, почали зводити е, невеличке військове містечко, а вже у шістдесят першому році сюди приїхали підрозділ дев'ятнадцятої Запорізької червонопрапорної е, орденів Суворова і Кутузова дивізії ракетних військ стратегічного призначення. Часу тут розгортаються бойові позиції міжконтинентальних ракет і зводяться багатоповерхові будинки. Ракове два – це житловий масив, який е, розбудували самі американці, так би мовити, за компенсацію за те, що тут ліквідували ракети. Вже у дев'яностих роках тут ліквідували всі ядерні ракети. Ось така от історія Ракова два і взагалі Ракове. Ну що ж, з вами був я, TeslaMan, TeslaMan. <laughs> І ви, це п'ятий, п'ятий випуск, Ракове і так далі. Ми перейшли на східну околицю, потім на південну підемо, потім на південно-західну і так далі. Ну що ж, підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте, що нам потрібно тисячу підписників, щоб був мерч. Там в мерчі будуть пару колекцій. Колекції, може, мікрорайончики, колекції моєї сім'ї, там фразочки, там це і так далі. Тому підписуйтесь. Е, Посилання в описі на мої соцмережі, на телеграм-канал теж треба підписатися. Ну що ж, а ми хочемо з моєю групою, з Crazzy Tesla Studio, канал TeslaMan, хоче, щоб канал TeslaMan Був якомога більший і більше, бо це україномовний контент. Тут є і пізнавальний, і розважальний контент. Будь ласка, підпишіться. Вам що, так тяжко цю кнопочку червону нажати? Все, я все сказав. До побачення і до нових зустрічей.